Твій косметологічний кабінет в одному апараті. Максимум технологій – один пристрій. Компанія Alvi Prague представляє новинку дві тисячі двадцять п'ятого року – мультиплатформу Autobiography Photon Pro. В своєму функціоналі комбайн налічує дев'ять технологій та включає все необхідне для ефективного та безпечного омолодження та оздоровлення клієнтів косметологічного кабінета або салона краси. Поєднує одинадцять процедур, з яких ви можете сформувати ефективні та унікальні протоколи. Фотохромотерапія нового покоління. Ця методика є передовим неінвазивним рішенням для покращення стану та якості шкіри, що поєднує переваги фотодинамічної та фотомодулюючої терапії. Алмазна дермабразія відноситься до категорії механічних пілінгів і є чудовою альтернативою лазерному та хімічному пілінгу. Це безболісна процедура видалення відмерлих клітин епідермісу, що не потребує відновлювального періоду. Лікування ультразвуком, посилення проникненості мембран, розщеплення високомолекулярних сполук, посилення інтенсивності ферментативних процесів, теплова терапія, поєднане або комбіноване використання з іншими методами фізіотерапії для посилення ефективності впливу косметичних засобів, кріотерапія. Процедури рекомендовані для пацієнтів з ніжною, чутливою шкірою, схильною до почервоніння та розширення капілярів, куперозу. Особливо ефективне використання кріотерапії після глибоких пілінгів та дермабразії. Безігольна мезотерапія – доставка біоактивних елементів косметичних засобів до клітин шкіри під впливом електричних імпульсів. Мікрострумовий вплив надає можливість ефективно та доступно омолодити шкіру обличчя та тіла під впливом електричних імпульсів із низькими значеннями струму. Неінвазивна карбокситерапія делікатно та ефективно очищає шкіру, миттєво надає шкірі доглянутий і здоровий вигляд, освітлює та вирівнює тон шкіри. Ультразвукова чистка. Очищення, видалення ороговілих клітин епідермісу, чорних комедонів, секрету сальних залоз, гальванотерапія, електрофорез, іонофорез, дезінкрустація, процедура омилення жирних кислот шкірного сала під впливом гальванічного струму та дезінкрустанту.